Гармата! Постріл! Постріл!
Армії ТВ знов на Покровському напрямку. Знаходимося на бойових позиціях десантників 148-ї окремої артилерійської бригади. Десантники зустрічають ворога пострілами з гаубиці М777.
Заряд! Гармата! Постріл!
Що ви робите для того, щоб ця гармата стріляла?
Нам дають координати, наводимося і стріляємо.
Так. Тобто ти навідник, який наводить.
Так.
Це, наскільки я розумію, не дуже така важка робота.
Не дуже.
Смотря як гармата подимається. Бо були моменти, що і два чоловіка.
Фізично теж.
3, 34, 46 по готовности в огонь. Одному бывает даже тяжело поднять.
Та було й один не подиме. Отак.
Ну, в два захода.
По рації передають якийсь снаряд. Ми з Андрюхою підготовляємо снаряд, накручуємо, несемо сюди, запихаємо.
Скільки важить один снаряд?
45, 50, до 50 кілограм.
43-47 кілограм.
107 на М4А2.
Скільки максимальна кількість снарядів ви переносили за добу?
Можемо так за півчаса, за час і 30 штук. Тобто отак, кожні 2 минути, а то й швидше ми можемо стріляти.
То ви за 1,5 години переносите 1,5 тонни.
Та більше.
Быстрее даже. Минут за 10 можем 20 кабанов кинуть. А ну, поправь веревку. Туда закинь.
Ми штуки считаємо, не кілограми ніколи не считали, скільки ми стріляли.
А спина що рахує в цю?
А спина що, каже, війна закінчиться, потім побалакаємо.
Що робиш для гармати ти?
Я підношу заряди.
Пороха.
Да, ага.
Есть?
230-23 кг. Да, сам заряд.
Ого.
Ну це один сплошний тубус такий, метр 20. Подають команду, який заряд треба. Я беру пороховому погрібку і подаю Саші. Саша після того, як засунув снаряд, засовує порох і закриває клін затвор.
І заряджаю гармату.
Заряджаю гармату до пострілу. Снаряд, пороховий заряд і віддільну капсулу вставляється, патрончик. Три патрони.
Да, на тих самих ще один вогонь, прийом.
Плюс.
А що робить командир?
Ну, записываю координаты и делаю пострел за шнурок.
Кажи, руковожу процесом.
Стреляю. Ну, когда мы все уже отбежали, я дергаю за шнурок.
У нас тут все як механізм наскільки отложений, що люди знають свою роботу ідеально.
Да.
Прийом.
Лівее стріляйте, каже, там їх до хера.
На прийомі.
Готові працювати?
Готові. Завжди.
Гармата! Постріл! Постріл!
Я щось зразу побіг, я думав. Ні, цим можна стояти, то як 203.
Замаскувати укриття.
Маскуємо.
Хто ким був до війни?
В Полтаві на аварійній бригаді працював.
Бердичі пік хліб і булочки.
Сонячні панелі збирав.
Забойщик худоби.
Працював на шиномонтажу. Ми, наприклад, не хочемо, щоб наші діти в підвалах там сиділи, чулися.
Я як вспомню, як там перший раз привезли. Підходить капелан, каже, в Бога віриш? Це перший вечір мій на учебці. Кажу, да, каже, ну йди молись. Ну, пішов.
І як? Допомогло?
Та до сих пор молюсь.
Допомагає, конечно. А в що тут ще вірить? Тільки в Господа Бога та й в свої сили, да, сили побратимів.
Ви артилеристи, але ви при цьому й десантники.
Як це бути десантником-артилеристом?
Задней нету, короче. Только вперед, вперед.
Стояли на Новосьолці, то нам казали бригада, яка стояла в піхоті. Казали, якби б не ви, пацани, нам би була б пізда. Ми тупо, блядь, сутками, можна сказати, не спали.
Саня, что мы там разбили?
Батальйон розібрали.
По запчастям.
ВДВшників.
Да, российских.
Часа за 4-5.
Ну, це нашли і вогонь, вогонь, і все.
На своє скупчення.
Выстоим по-любому.
На лівому флангі.